Шум вітру колиха дерева в цвіті, нагадує мені той Дух Святий, що в старому і новому завіті творив чуда на цій землі. О, Дух Святий, прийди на це ти місце, о, Дух Святий, тебе чекаю я. О, Дух Святий, повій тим тихим вітром, щоб ожила й цвіла душа моя. Полум'я вогню в морозний вечір, морозний вечір, так ти зігрій мене, о Дух Святий, щоб не замерзла я в гріхові злому, а щоб з тобою все перемогти. О, Дух Святий, прийди на це ти місце, о, Дух Святий, тебе чекаю я. О, Дух Святий, зігрій мене теплом ти, щоб ожила й цвіла душа моя. Як голуб ніжний ти і білокрилий, ти силу дай мені, о Дух Святий, любов Отця всели у серце моє, і віру, що зі мною ти завжди. О, Дух Святий, прийди на це ти місце, о, Дух Святий, тебе чекаю я. О, Дух Святий, ти голуб білосніжний, любов'ю Окриляй моє життя. О, Дух Святий, повій тим тихим вітром, о, Дух Святий, зігрій мене теплом. О, Дух Святий, ти голуб білосніжний, наповни душу святістю й добром. О, Дух Святий, повій тим тихим вітром, о, Дух Святий, зігрій мене теплом. О, Дух Святий, ти голуб білосніжний, наповни душу святістю й добром.
Слава Богу за Дух Святий! Проспівавши таку пісню, написану, і ми співали її, що Дух Святий, я радуюсь, ти наповняєш, ти присутній. І сьогодні на цьому місці, коли говорилося Слово Боже, коли ми співали, коли навіть діти тут були, і коли ми сидимо на цих місцях, це відчуваємо ми присутність Духа Святого чи ні? Якщо не відчуваємо, то є проблема. Проблема не в комусь, проблема во мені. Тому що сьогодні було сказано, де вас двоє чи троє во ім'я моє, я серед вас. Якщо присутність Бога серед нас, це можу я тут просто так сидіти, увлікатися чимось, хтось співає про Дух Святий, а я можу бесідувати з сусідом. Хтось може співати і радуватись Духі Святому. Я просто руки в кармани собі спокійно сиджу. О, якби то було так, як колись було в народі ізраїльському, коли Бог сказав Мойсею, проведи черту, я сойду на гору і буду в присутності. І коли написано, Бог зайшов на ту гору, гора димілася, народ боявся, почав казати, ми не хочемо чути голоса Божого, бо ми вмремо.
І Бог сказав: добре, хай буде так, говори ти до них, і ти будеш посередником. Но, к сожалению, народ не так сприйняв то, що Бог говорив. Сьогодні Бог не змінився, Він тот самий. І Дух Святий, за якого браття проповідували, за ту воду живу, за те, що наші, за дітей наших. І ви пам'ятаєте, колись Христос прийшов на один берег, і Він звернувся: діти, ці є у вас піща, Син Божий, який умер, який воскрес, який став побідителем, прийшов до дітей своїх і каже: діти, ці є у вас піща. А вони кажуть: у нас нічого нема. Що сталося з вами? Всю ніч ми трудилися, ми закидували сіті, но ніч не поймали. Христос сказав: закиньте. І коли вони послухали Його, все було зроблено, і сітки даже рвалися, тому що там був присутній живий Бог. Слава Йому! Він сьогодні тот самий, і Він не помінявся, якщо лише моє серце і ваше відкрите для Нього, як сьогодні було сказано, істочник Божий полон води чи ні? Хіба ми можемо бути біля сухого істочника, коли Христос є істочник живої води? І як сьогодні було сказано, Він нас Спаситель, Він нас помилував, Він відкрив. І кого ми вважаємо сьогодні Його для себе? Хто Він такий Ісус, як сьогодні було сказано, хто для тебе Ісус? Для мене Ісус мій Спаситель. Для мене Ісус тот, який скоро прийде за мною. Ці цінимо ми тим часом. І тому хай Бог нас благословить, і ми будемо молитися. Я думаю, ми всі будемо дякувати Богу чи ні. У нас у всіх є подяки. Також тут є молода пара, яка хоче подякувати за свою дитину. Ми теж їх покличемо сюди. І поки вони будуть йти, я буду читати таке Слово Боже, яке ми недавно розбирали, і деколи казали, що ми дуже довго то, то щось розбирали. Слухайте Слово Боже, а вони прийдуть, сядуть, і ви їх усі увидите. По пришествии из пришедших же на поклонение в праздник были некоторые еллины. Они подошли к Филиппу, который был из Вифсаиды Галилейской, и спросили его, говоря: «Господин, нам хочется видеть Иисуса». Филипп идет, говорит о том Андрею, потом Андрей и Филипп сказали о том Иисусу. Иисус же сказал им в ответ: «Пришел час прославиться Сыну Человеческому. Истину, истину говорю вам, если падшее зерно, если Пшеничное зерно, падшее в землю, не умрет, то останется одно, а если умрет, то принесет много плода. Любящий душу свою погубит ее, а ненавидящий душу свою в мире этом сохранит ее в жизнь вечную. И слово такое основное, якое мы рассуждали над ним. Кто мне служит, мне да последует, и где я, там слуга мой будет. И кто мне служит, того почтит Отец мой. Аллилуйя! Слава Богу! За ті драгоцінні слова, де Христос, будучи там на цьому місці, де люди прийшли, цікавилися, вони хотіли видіти Ісуса. Вони цікавилися тих людей. Як сьогодні, можливо, нам люди задають питання, хто такий Христос, хто ти такий, чому ти се радуєш, чому ти плачеш, чому в тебе такі, може, моменти в житті є, але в тебе є виход з положення. Чому в тебе є виход з положення? Тому що твоє уповання на того, якого відвергли строїтелі, а він став углою угла строєння церкви Ісуса Христа, де сказано, врата ада не одолеють церкву. Ми живемо в такий час, коли дьявол піднімає всі сили ада, щоб остановити церкву. Но тут написано, хто мне служит, мне да последует, и где я, Христос каже, там і слуга мій буде, і того почтить, знаєте хто? Отець Небесний, якого ми називаємо Батьком Ісуса Христа, і розуміємо, що Він наш Батько. І коли Христос сказав, коли учив учеників молитися, то Він як сказав? Отче наш, Отець мой, мій Отець і ваш Отець послав Сина Свого Єдинородного на цю землю для того, щоб спасти мене, щоб спасти вас, щоб покрити всі гріхи. І тот умер, і воскрес, і вознісся, і послав Духа Святого, який перебуває в нас і в нашому серці. І написано так: живий є храм живущого у вас Духа Святого. Ми є храм чи ні? А як нам тот храм цінити? І тут написано, хто мені служить. Знаєте, у Біблії много є місць Писання, які люди служили Богу, які стояли твердо. Одно такий момент, де я вам просто напомню, то, що часто браття проповідують за тих трьох хлопців. А там був і четвертий. І ви пам'ятаєте, коли вони прийшли, в пліну були, там були чужі люди, вони ніч не мали вибору якогось, але в них був вибор. Ви знаєте, який? Вони сказали так: ми не можемо осквернятися від стола царського, тому що ми приналежимо царю царей, Богу Ізраїлевому, якого нас навчили.
І коли написано, і той чоловік був в нерозумінні, а вони кажуть, зроби над нами іспитання. І через десять днів їхні лиця були намного красивіші, як тих, які питалися. Але настав момент, коли в їхній житті був вибор, вони жили. Як ви думаєте, вони лише тоді, коли перед Навуходоносором стали і сказали, не поклонимося, ні. Вони постійно, і з того времени, коли прийшли в Вавилон, вони не залишали поклоніння живому Богу, Богу Ізраїлеву. Вони знали Бога Авраама, Ісаака і Якова. І тоді, коли вони предстали перед тим великим чоловіком, вони сказали, цар, нет нужди отвечать на твої слова, тому що ми служимо живому Богу, який сотворив небо і землю. І якщо Він не сохранить нашу жизнь, то ми свою жизнь, свої тіла віддаємо Йому, йдемо спокійно в ту печ. Але Бог явив свою милість. І тут написано, хто мені служить. Вони служили Богу, вони послідували за Ним, і Бог явив свою славу. Но, к сожалению, в другому місці написано євреям, многі були, які служили, де написано, ті, котрих весь мир не був достоїн, вони скиталися в кожіх, тих кожах були вдіті, у милотях, вони страдали. І казалось би, за що? За те, що вони не возлюбили душі своєї заради Ісуса Христа, віддавали своє життя, тому що вони розуміли, їх ожидає вічність. І перед тим написано так, за Авраама, за других, вони мали можливість повернутися до тої житті, яку вони жили, але вони не поверталися, тому що вони виділи новий город, якого строїтель і художник сам Бог, і вони стремились до нього. Ми з вами це відчуваємо ту радость в Духі Святому, що нам приготовлений город. Кажіть мені, амінь. Город приготовлений. І ми направилися туди. І як би хотілося, що як тут написано, хто мені служить, і мне да последует, і ми є храм живущого Духа Святого у нас. І написано, хто розорить тот храм, того покарає Бог. Не є часу говорити вам про храм Єрусалимський, який був устроєний стінами, восстановлений для чого? Щоб враг не міг прийти. А як сьогодні наша душа, наше тіло, це є ограда, це є та стіна, де ми можемо стояти твердо і розуміючи, що на наших стінах, як написано так, на стінах твоїх, Єрусалим, я поставив сторожей, о ви, напоминаючи о Господі, не умолкайте. Сьогодні наші слова, наша віра тверда має бути на Господа нашого Ісуса Христа, щоб не встрітилося Хто мені служить, мне да последует. Ми последували за Христом. Амінь. І я вірю, що Він поможе пройти тут путь до кінця, щоб в житті не встрітилося. Ми прийшли в такі тісноти, кажеться, що ми привикли за тридцять років жити в свободі, ніхто не преслідував. А сьогодні деколи треба дати ответ твоєму упованні, тверд ли ти, і ти знаєш ли слово. І тому звертаюся до всіх братів молодих, які будуть іти, можливо, треба буде дати відповідь. Читайте Слово Боже, вникайте в нього. Вам треба буде стати, можливо, як тим трьом юношам. І якщо ваше уповання, і ви свою життя посвятили до Бога, то ви скажете так: хто мені то то тіло? Нічого. Але я вірю в Ісуса Христа, той, який із мертвих підніме, як сьогодні було сказано, при гласі Архангела трубі Божій, мертві воскреснуть, живі зміняться, і церква Ісуса буде йти навстречу Ісусу, де написано і так, в другий раз Він явиться за ким? Не страдати за ожидаючими. Пусть наше серце, моє і ваше, і всіх наших дітей, близьких, рідних, буде то, яке буде в ожиданні Ісуса Христа. І тому ми будемо дякувати Богу, будемо молитися за наші нужди, за переживання, за наш край. Помолимося також за нашу сім'ю молоду, яким Бог дав здорову дитину, Бог сохранив сестру у родах. Сьогодні много дітей хворих родиться, різних, а їм Бог дав здорову дитину. Неужели вони заслужили то? Ето милость Господня, правда? І я так розумію, і вони так скажуть, що по милості Господній ми не исчезли, тому що велика вірність Його. Хай Бог благословить цю сім'ю, хай їх наповнить силою Духа Святого для труда на ниві Божій. І це дитя, яке є перед ними, яке ми будемо посвящати в руки Божі, щоб Бог благословив його. І ми всю церкву помолимося за ту сім'ю, за всі сім'ї. Можливо, хтось у сім'ї ще не має діточок, а ви б хотіли їх мати. Є живий Бог, який рішає всі проблеми. І ми много раз уже чули, де Бог виходив навстречу. Але, як було сказано, одна жінка сказала: дитя я прийняла від тебе, і я його віддаю тобі на служення. І я розумію, що наш брат і сестра посвящають свою дитину, коли, як Бог сохранить її життя і дасть повний возраст, щоб вона вибрала ту правильну путь з Христом, де Він сказав, де я, там і діти мої будуть, а ми є Його діти, іскуплені кров'ю Ісуса Христа. Є за що дякувати Богу, правда? І тому давайте преклонимо коліна, станемо перед Богом, прославимо Його ім'я І давайте, щоб ми відчули той вітер Духа Святого, який проходить поміж нами. Він Бог внутрі нас, і Він той, який радує, утішає. А можливо, хтось ще не відчуває того присутствия. Можливо, ви довгий час ходите на собрання і не відчуваєте. Скажіть Ісусу: Ісус, зайди в моє серце, дай мені відчути Твою благодать, щоб все ізмінилося і щоб я радувався в Духі Святому. Богу нашому слава повіки. Отець Небесний, вмісті з народом Твоїм, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день, де ми спокійно можемо з нашими дітками, з близькими схилятись перед Тобою, благословляти ім'я Твоє, тому що Ти нас благословив, слава Тобі. Господи, Ти бачиш цю сім'ю, яка принесла це дитя, Господь. Ти їх уже благословив, слава Тобі, за те, що Ти їх знайшов у цьому світі. Вони пізнали Тебе як лічного Спасителя. І тому разом церквою просимо, благослови маму, батька, наповни їх Духом Святим для труда на ниві Твоєї. І ми дякуємо Тобі за маму, яку Ти сохранив в лікарні, за дитя, якое Ти дав їм здоров'я, слава Тобі. То вже Твоє благословіння. І надальше благословляємо Його іменем Твоїм святим, від неба, від землі, Господь, благослови їх, і це дитя, сохрани в цьому мірі від зла, дай йому здоров'я, сили, благодаті Твоєї. І коли воно підросте, якщо сохрани життя, щоб вибор був Тобі служити. Благослови сім'ю, якщо ти ще їм даруєш дітей, да буде все для слави Твоєї, для їхнього щастя і радості, Господь. Все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Ти бачив підняті руки наші з нуждами, з переживаннями, з подяками, Господи. Ми також просимо Тебе за наш край, країну нашу, де не всі так дітки можуть бути на служінню, і їх не можуть благословляти. Але Ти є Отець сирот і суддя вдов. Благослови наш край, країну нашу, помилуй, Господи, останови то безуміє, Господь, щоб не проливалась невинна кров. Также народ свій Ізраїль благослови, огради оградою Твоєю силою своєю, і всіх нас, Господи, храни, хто буде йти в дорогу у різних місцях. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, за те, що ми співали разом, за те, що ми молились, за те, що Ти Духом Святим наповняєш наші серця. Слава Тобі! Отець, Син і Дух Святий. Амінь.